До України з візитом прибув особистий духовний радник президента США Дональда Трампа, пастор Марк Бернс тридцятого березня. Про це повідомив головний рабин України Моше Асман. Він зазначив, пастор Бернс, відомий у політичних та релігійних колах США, нині здійснив поїздку до Бучі, Ірпеня, Бородянки. За словами Моше Асмана, на власні очі побачив наслідки злочинів російської армії проти мирного населення України. Пастор Бернс – людина, яка має можливість бути почутим там, де приймаються великі рішення, і я вірю, що голос правди з України буде донесено до самого серця нового американського керівництва. Окупація Київщини агресором ер еф відбулася з кінця лютого дві тисячі двадцять другого року, але вже з початком квітня українські сили регіон повністю героїчно звільнили.